Всім привіт! Ви знаєте, що на цьому каналі ми зазвичай фарбуємося і розглядаємо якусь декоративну косметику. Але я бачила формат пустих баночок у різних блогерів і вирішила сама таке зняти. Плюс ви часто питаєте мене, чим з догляду я користуюся. Тому сьогодні я покажу, що я вже закінчила, розкажу свої враження, скажу, що я б купила ще раз, а на що б я не витрачала свої гроші. І в цілому просто цікаво проведемо час. Як вам мій галактичний фон?
Oh my God! Wow!
Я трошки експериментую з ракурсами, з форматами і, як бачите, стараюся як можу, тому оформіть підписочку, будь ласочка, поставте свій лайкусик, і ми починаємо з продуктів, які я закінчила. Отже, перша в нас торчить отака величезна банка, це розчин для лінз. Я користуюся контактними лінзами, а точніше я їх ношу вже з 18 років, тобто десь рочків 7 вже стабільно, майже кожного дня на мені контактні лінзи. Цю величезну банку я вже не пам'ятаю, де я замовляла, проте вона нормально мені відслужила, лінзи не перепсувала, <laughs> нічого поганого сказати не можу, купила б, певно, ще раз, але зазвичай я беру інший бренд. Ось цей від Renew, на цей раз собі взяла. Не знаю, мені, якщо чесно, я якось не відчуваю великої різниці між цими розчинами. От скільки років користуюся, скільки років купую, все як одне. Далі мені випадає. Натрапляю на вмивалочку від Innisfree. Мені, по-перше, її вистачило майже на 2,5 місяці такого обережного використання. Вранці, ввечері потрошечки таку, знаєте, краплиночку засобу, він класно піниться і вмиваюся. І в цілому вона приємно пахне зеленим чаєм, не пересушує мені шкіру. Певно, що я взяла її ще раз, проте в мене зараз було на заміну аж 3 нових вмивалки, які я там понакопляла в інші дні, звісно ж. Але коли вони закінчаться, можливо, я знову повторю цю. Brazilian Bum Bum Cream.
А пахне як вкусно.
Якщо ви ніколи не нюхали цей крем, він пахне солодощами, такими, знаєте, чимось карамельним, банановим, мигдалевим, цукровим, без коментарів. Ось мій новий крем, точно такий, але більший. І я вже купувала декілька разів цей крем. Можу сказати, що це десь моя четверта банка, і поки що не набрид мені цей аромат, хоча він доволі таки інтенсивний. По зволоженню я не можу сказати, що це якесь нереальне зволоження, ну крем і крем, але мені подобається, що дуже довго залишається на шкірі аромат. Ще одна вмивалка, це від Holy Skin, це вже наш український бренд. Вона класна і вона дуже-дуже пом'якшує шкіру, вона одразу вичавлюється такою пінкою. Проте її дуже надовго, ну, її дуже мало там. Я не знаю, чи може я якось використовувала неправильно, занадто багато вичавлювала, чи то її просто там було замало. Вона в мене закінчилася буквально за 2,5 тижні, і, чесно кажучи, я повторювати через це не буду, бо я не готова витрачати кожні 2 тижні На нову вмивачку гроші. Суспензія від The Ordinary з азелаїновою кислотою. Вона в мене така трошки брудненька, проте дуже мені сподобалося. Від висипань супер класно допомагає. Якщо шукаєте косметику The Ordinary, де замовити, або у вас теж накопичилося багато пустих баночок, і ви хочете оновити свій догляд, то я раджу вам заглянути на сайт Cosibella. Cosibella – це інтернет-магазин, який наразі представлений у 7 країнах світу. Я вже неодноразово розказувала вам про цей магазин, і сьогодні я вам хочу показати моє нове замовлення з нього. По-перше, в них дуже круте еко-пакування, саме еко, тобто скотч, коробки, наповнювач, ось цей дуже прикольний, все еко. Дуже зручно мені замовлення дійшло на нову пошту, тобто все під домом можна одразу забрати. Отже, перше, що я замовила, це набір для висвітлення пігментних плям. Я просто хотіла показати, що всередині, але я вже 2 тижні ним користуюся, і все, що всередині, стоїть в мене в ванні, тому зараз будуть кадри того, як я цим всім намазюнькаюся. Ви часто бачите мене в кадрі, в мене багато висипань, багато почервонінь, я вирішила якось почати з цим боротися. Тут 4 засоби, які допомагають, власне, висвітлювати шкіру трошечки, трошечки боротися з цими плямками червоними. Триває цей курс 30 днів, якщо вірити <laughs> напису на упаковці. Поки що мені дуже подобається, я перед сном користуюся цими всіма засобами по черзі, як в інструкції написано. І дуже важливо після цього зранку використовувати SPF, якщо теж вирішите спробувати саме цей набір, або взагалі кислоти. Також придбала ось такий крем від Dermatologica. Це легкий зволожуючий крем. Секунду. Він мені буде на заміну ось цьому крему, який я теж, до речі, брала в Cosibella. Він просто вже закінчується, і він мені як денний, легкий зволожуючий крем під SPF, власне. Я йому на заміну взяла ось цей. Я, власне, підбирала з косметологами Cosibella. Ви, до речі, теж можете до них звернутися, написати їм в Instagram. Вони вам залюбки безкоштовно допоможуть, проконсультують з приводу догляду, можливо, порекомендують засоби, щоб ви, знаєте, не брали наугад, а замовили те, що вам дійсно підійде. Тож сміливо пишіть їм в Instagram, Директ, це дуже зручно, можна одразу підібрати собі те, що вам дійсно підійде. Засіб від Paula's Choice. Взагалі, перше буду користуватися цим брендом, дуже мені цікаво, тому що бачила на нього дуже круті відгуки. Це ексфоліант, як бачите, я взяла таку маленьку штучку, тому що мені поки що тільки спробувати, я ще тільки експериментую, не навантажу свою шкіру великою кількістю кислот. Тут, як я вже сказала, кислоти, аха. У мене раніше були від The Ordinary пілінги такі криваві, дуже популярні. Зараз хочу спробувати щось таке. Угу. Власне, вишенька на торті. Я вже 100 років казала, що я замовлю цю штуку і все ніяк, все ніяк. От нарешті вона в мене. Це тонік з гліколівою кислотою.
Зараз прикрутимо йому пімпу. Взагалі планую його використовувати як для обличчя, так і для тіла, тому що в мене багато-багато висипань на тілі. Якщо ви теж цим зіштовхуєтеся, то, можливо, теж придивіться до цього тоніка. <clears throat> Я чула, що він дуже допомагає. Ну, знаєте, місцево просто наносити його, і він трошки підсушує висипання, як я чула. Тут доволі таки багато продукту, тому і на тіло, і на обличчя вистачить. Дуже заінтригована. Кажу, я хотіла замовити цей тонік вже настільки давно. Ви можете пам'ятати, що в моєму огляді Сефори ще навесні десь я казала, що я його замовлю, і от тільки-тільки руки дійшли. Також важливо зазначити, що Cosibella робить ще добру справу, вона співпрацює з благодійною організацією «Фонд Маша». Кошти від замовлень йдуть на допомогу людям, які постраждали під час війни в Україні. А ми продовжуємо. Отже, в моїй скриньці залишилися засоби ще для тіла деякі і в основному декоративна косметика і для волосся. Засобів для тіла залишилася ось ця байда від Victoria's Secret. Секунду. Ви просто не розумієте, як я люблю цю серію Вікі Сікі. В них є основна лінійка засобів для тіла. Я на неї не сильно звертала уваги, тому що, знаєте, мені якось здавалося, що занадто інтенсивні аромати, але в них вийшла ось ця серія в таких біло пастельних баночках. І вона вже така має більш лагідні аромати. Наприклад, це ваніль та лаванда, це мій улюблений аромат з цієї серії. Також мені от сподобався аромат, це вже новенький я купила. Almond Blossom, що це? Мигдальне цвітіння, окей. І вівсяне молоко. І тут в нас кокосове молоко та рози, троянди. Просто подивіться, це скраб для тіла. Як ви можете помітити, о, чекайте, я дуже люблю ці скраби для тіла. Раніше не використовувала взагалі скраби для тіла, але ці, ну це щось з чимось. Більше мені все ж подобається, більш за все, лаванда та ваніль. Знову ж це повторю. Молочко дуже класно зволожує і, на відміну від Бам-Бам Кріму, того, який я виключно через аромат використовую, чесно кажучи, ці крема для тіла мені дуже подобаються саме як на зволоження. Вони класно залишають шкіру після себе, дуже швидко їх абсорбує шкіра. В цілому взагалі не шкодую, що їх придбала, тому що ця вся лінійка...
Nice.
Кожен раз, коли буваю в Європі, в Польщі, власне, то купую собі новенький пакуночок. <laughs> Тяжка категорія. Небюджетні волосина, небюджетні засоби для волосся, небюджетні вони, тому що це мені подарували, а це я спробувала через співпрацю одну і продовжила купувати і підсіла на це, власне. По порядку, наші арган, це була піар-розсилка, маска для волосся взагалі безпонтова. От, чесно кажучи, нічого не зрозуміла тут. Вона має відновлювати волосся після впливу сонця, типу <laughs> від Засмаги, я не знаю. Маю його якось відновлювати, мені вона взагалі з волоссям нічого не робила. В цілому мені подобається бренд Наші, мені подобаються їх олії для волосся і їх базова лінійка, там шампунь, кондиціонер, але саме цю літню версію я щось не зрозуміла. Тяжкий люкс, я вважаю. Я спробувала вперше цю маску вже доволі таки давно, взимку продовжую її купувати через те, що вона магічна.
Magic.
Rated Green Avocado, тут ще банан в складі, вона пахне бананово, солоденько, але не занадто солодко, і вона залишає цей аромат на волоссі, що найважливіше. Якщо наносити її на скальп, тобто на шкіру голови, її вистачає десь на 6 використань приблизно. Ну, чесно кажучи, суперова маска, після неї дуже м'якеньке волосся, дуже слухняне. Відчувається, що вона відновлює його трошки, ну або хоча б наповнює, я там не спеціаліст, якщо що, але вона реально не бюджетна, тобто, ну, коштує нормально, так?
Сколько?
Я її купую собі, коли я якусь, знаєте, закриваю крупну задачу, як в якості нагороди. Знову Holy Skin. Ви пам'ятаєте, що у нас була вмивачка Holy Skin. Я закінчила їх шампунь з кислотами. Я вперше взагалі бачу лінійку з кислотами саме для волосся, проте це має логіку, тому що я чула, що волосся це як ороговіла шкіра. Типу, їй потрібен, ну, волосся потрібен такий приблизно самий догляд, як і шкірі. Можливо, це не має сенсу, проте повернемося до шампуню. Мені взагалі подобається дуже ця лінійка для волосся, я, певно, буду її повторювати. Там в мене ще від них є скраб для шкіри голови з цієї лінійки, кондиціонер і маска. Нема там кондиціонеру, там лише маска. І ще термозахист. І олія для волосся. Проте найбільше мені подобається саме шампунь, маска та термозахист цієї лінійки. Буду, певно, повторювати, плюс вони не супердорогі. Ну і, власне, ще трошки люксу. Теж, як і наші Орган, я забула сказати, певно, що це італійський бренд. Davines теж італійський бренд для по догляду за волоссям. Це молочко для волосся, яке ми наносимо як незмиваємий догляд. І це вже я не знаю, який пакуночок. П'ятий, можливо. Я беру спеціально такі маленькі баночки, щоб подорожувати з ним, брати його в подорожі, використовувати як кондиціонер після миття голови, як термозахист, як просто засіб, щоб зробити волосся більш слухняним. Дуже класна штука. Це як таке молочко, ви його розпилюєте на долонцю, розносите по волоссю, можна на сухе, якщо у вас дуже сухе волосся, і, типу, якщо ви вже висушили, можна його трошки пригладити. Я наношу його на вологе, неважливо, буду я далі вкладати волосся, не буду, просто мені подобається його ефект, воно робить волосся більш м'яким і, ну, знову ж, слухняним. Я вирішила на солоденьке це залишити, там, якщо ви помітили, є дещо. Це пудра. Я постійно її знімала в своїх скетчах про балакучу косметику. Ой, дурне. Я причому вже не перший раз б'ю засоби на своєму каналі таким чином.
Пудра від Essence. Ну, тепер вже точно все. Вона мені подобалася. Це банана... Знову щось падає. Це banana powder, тобто вона з банановим таким жовтеньким відтінком. Мені вона подобалася тим, що вона класно матує шкіру, підсвічує її. Лише мені не дуже подобалося, що вона постійно ламалася, ну і пакування було незручно користуватися, і ефекту матуючого надовго не вистачало. Тобто я пам'ятаю, що в мене була така жирненька шкіра вже за там півгодини після використання. Проте за її ціну, що вона там коштувала? 3-4 євро? Супер взагалі, чесно кажучи. І ще з декоративної три засоби для губ. Вони ще не зовсім закінчилися, але це питання типу декількох днів, ну максимум тижня. Олівець від Kylie Jenner у відтінку Кайлі. Він такий вже в мене маленький, коричневий, я його дуже люблю, проте не буду, певно, купувати знову такий самий. Я хочу зробити все обличчя Kylie Jenner, точніше Kylie Cosmetics, тому я буду купувати трошки інший відтінок, щоб трошки поекспериментувати, щоб було цікавіше дивитися, але в неї дуже класні олівці. І в мене закінчується ще нюд від Saie, відтінок нюд олівця. Мій улюблений олівець для губ взагалі. Зараз я виключно ним користуюся, в мене вже лежить новенький, який я купила йому на заміну. Це наш український виробник. Вони виробляються в Італії, мені здається, але це український бренд. І в них в цілому дуже кльові олівці для губ. Ну і легенда! Це помада від Kiko. Вона зі мною, я не знаю, вона зі мною вже рочки два. Цю колекцію випустили, мені здається, в 22-му році, можливо, навіть раніше. І що не дуже прикольно, в них ці колекції тимчасові, тобто я не можу купити таку саму піти, тому я її певний час економила. Її тут, бачите, залишилося от дуже мало, вона кремова, красива. Купити я знову її не зможу, але вона мені дуже подобалася. Власне, це все. Показую вам от на телефоні, який в мене безлад, як багато баночок, от новенькі баночки теж показую. Не знаю, як вам, я дуже люблю такі формати відео, де просто сидить людина, показує щось, розказує, що в неї там закінчилося, який в мене в неї досвід з яким продуктом. Я дуже люблю взагалі закінчувати продукти, особливо косметику декоративну, тому що в мене зараз це цілий челендж. Якщо я закінчила якийсь продукт, то це означає, що він реально класний, тому що в мене через огляди, через те, що я блогер, через те, що я постійно знімаю нові продукти, я постійно, постійно пробую щось нове і не встигаю закінчити щось попереднє. Тому, коли я щось закінчу, знаєте, це по-справжньому улюблений продукт. Я забула вам показати ще одну штучку. У мене ще закінчився ось цей тонік. Ось цей тонік від Pixi. Бачите, там зовсім трошечки залишилося. Взагалі безпонтова штука. І я, ну, не знаю, можливо, якщо він вам підходить, то я не знаю, напишіть в коментарях. Мені він взагалі нічого не зробив. В ньому типу кислоти, він трошки має робити таку сяючу гладеньку шкіру. От скільки я ним користуюся, нічого не бачу.
Це що за інтеграція Моршинської? Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, ви уподобали це відео. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк і завжди, завжди, завжди чекаю вас в своїх інших соцмережах, таких як Instagram та Tiktok. Хотіла, до речі, сказати, що, скоріш за все, влогів на цьому каналі я майже не буду робити. І якщо вам цікаво дивитися на мій lifestyle, на мої влоги, то я вас запрошую в свій Instagram. Я там буду викладати більше про своє життя. Я вам дуже вдячна за перегляд, сподіваюся, ви в безпеці і па-па! Побачимося вже в суботу. Нарешті я це все можу викинути!